Друзі, моє вітання! З вами Юра, і ви на каналі Юра Ловить. На календарі двадцять п'яте грудня, Різдво, тринадцята година дня. І я вирішив цей чудовий день приділити декілька годин джигу, джигу на Десні. Поза боком ще стоїть лід, на льоду сидять рибалки, але Десна більш-менш очистилась від оцієї шуги, від льоду, тому я хочу поупиратись. Е, Crazy Fish мене почули, і я отримав запасну частину до раніше поламаного спінінга. Тому дуже вже кортять руки в мене його обмити. Е, в сумці декілька нових приманок, яких я теж хочу покупати. І, в принципі, я гадаю, закрию сезон в цьому році так точно, а в перспективі, то, можливо, спінінговий сезон взагалі закрити. Тому прогулятись, покидати, подихати свіжим повітрям, щось для вас зняти, це вже буде результат. Але якщо ще й вдасться отримати хоч якесь клювання, ну це взагалі буде супер, тому що вже переходимо плавно в глухозім'я, риба неактивна, риба дуже вередлива, тому ви з нами знаєте, про що йде мова. Тому буду зараз розматуватись, в'язатись і детально буду вам все показувати. Так, і коротко про те, чим я буду сьогодні намагатись ловити рибу. Значить, робочим інструментом у мене буде Versus, Crazy Fish Versus в зрості два шістдесят, в тесті десять сорок. На ньому котушка Daiwa Ninja чотири тисячі зі шнуром одиничкою. Далі флюрик нуль тридцять три, такий довгуватий під метр. І застібочки з Аліекспресу, до речі. Надійні замовив ще минулої зими. І сезон відходили, не було нарікань на те, щоб вони там ламались, розгинались. Так, тут, як бачите, я вже після поламаного спінінга переходжу до захист, до, е, захисту своїх робочих елементів. Це під котушечку взяв таку цю, ну, вона в мене давно. І під спінінг взяв, в машині лежить тубус. Не став тягнути на берег, залишив там. Так, по приманкам. Сьогодні ловимо виключно на силікон від торгової марки Crazy Fish. Ось такі чотирьохдюймові віброворми є. Ці в мене вже розловлені весною. Цей колір хочу. Коротше, все це буду катати. Такі рачки натуралці, такі красиві пасивки. І, ну і звісно, куди ж без твістера.
Все, сьогодні ніяких не буде у мене не мандул, не поролошок, виключно силікон. Будемо його підбирати і ловити. Під нього коробку, тільки ось коробка з важками та гачками. Так, що ми почнемо? Раки залишимо на пізніше. Пасивки теж на пізніше. Почнемо з отакої. Звідси видно, вже бачу, не дуже якісно, якщо чесно. Це не реклама, я вам просто показую з хвастою, що я купив. Це купив, це мені не дали нічого. Я не знаю, видно чи ні, ну така собі якість. Мені ото хто бачив відео моєї риболовлі з Олексієм, то він давав з Аліекспреса щось схоже мені, то воно якби, наче мені. Ну, покраска так точно красивіша. Так, поставимо на офсет це діло. Тому що це місце для мене нове. Я тут не рибалив. Може навіть і більше, але не хочу портити, псувати. Так, ось так. Не хочу псувати гру рибки. Мені ото якщо ні, гачок саме, саме по заводським налаштуванням, вон де прорізь була, туди я і продіваю. Ось так от, а? Гарно. І поставимо його ось на такому червоному. Ні, червоний вже є колір. На безцвітному поставимо. Тільки тридцять два грама. тридцять. Мені здається, треба з тридцять два, бо така вода піднялася, ось вона. Вода піднялася і ваги потрібно побільше ставити, бо ще місяць тому вже не вистачало тридцять два грама. Ну, хоча в цих місцях не ясно, як воно буде. Так, треба його поправити трохи. Вже поспішаю, вже руки. Руки скучили за спінінгом, ось така буде краса. Надягаємо і біжимо робити перші закиди. Я тут не ловив. Так, по, по руслу річки бачу, що там у нас острів. Це теж острів. Течія йде ось так і ось так. От тут перехрестя треба перестріляти. Пристріляти, вірніше, прокидати. Можливо, якась щучка буде стояти. Ну і в планах пройти попід берег і підійти до нового мосту, обловити під мостом. Там, в моєму розумінні, має бути хижак. Ну і тут збоку, за бока, там он далі рибаки. Вон видно, я не знаю, на камеру, мабуть, не видно, але я бачу. Щось ловлять. Що перший закид зробив недалечко, так.
Під ногами. Подивимось. Зранку був морозчик, зараз таке ближче до нуля, але роздуває такий неприємний сирий вітер. Для джигу це не дуже гарно, але могло, звісно, бути і гірше. Сьогодні поменше б говорити, а побільше ловити рибу. Побачимо. Рибка, до речі, грає непогано. Непогано. Краш-тест верхнього коліна, який я зламав на попередній риболовлі. Буду ставити, я думаю, сорок грамів на чотирьох дюймах. Минулий я зламав по своїй дурості об кущ. Тому вже ношу, переношу все в тубусі максимально. Так, не взяв ніяку бризкавку для шнура. Вже відчуваю по звуку, що йде обмерзання. Треба було хоч взяти ведешку. Покидав, можна сказати, активною приманкою. Будемо її зараз замінювати, мабуть, більш пасивною приманкою. От як гадаєте, який колір краще? Який би колір поставили ви? Я на такі, до речі, не дуже розловлював рибу. Так що давайте спробуємо ось такий активний черв'як. З-під нього підібрати гачок. Може навіть двійник, якщо підійде. О! О, ось так ми зробимо. А щоб так зробити, попередньо пробиваємо йому внутрі, внутряночку. О! Щоб гарно проходив двійник. Так. Відміряємо. І ось тут ми десь заходимо. Трошки треба його так оп, розправити, щоб не розрівав силікон. Ось так, не поспішаючи потім. О, став. Яка краса. чотири дюйми. І на нього поставив, я думаю, все-таки сорок грамів. І хопа. І погнали. Карамелька така виходить.
Дуже гарна. Ну, я, будучи судачком, би не відмовився від такої цукерочки на Різдво. О, сорок грамів. Все рівно вітер заважає вкинутись туди ще метрів десять докидати б, як на мене. Але нічого. Тут цікаве дно, яке там стукає так. Ну тут ні немає так поряд ями, як на мене, я не бачу по воді, щоб там крутило. А от ближче до моста там має бути глибоко. Уже кортить туди піти. Але ж давайте не будемо лізти поперед батька в пекло, обловити цю всю акваторію. Можливо, як щось і знайду. Красиві місця, звісно, <clears throat> але дуже скучні. Пройшовся я тут так, ну, по одному, по два закида робив. В цілому нема ніяких цікавих водних аномалій, знаєте, ямок, якихось обраток. Оце ось тут тільки бачу, що щось вирисовується. Але тут течія велика, бо під цим берегом іде отбой. А там немає нічого такого і, відповідно, риба там не стоїть, хижак тим паче. Так що я рухаюсь, рухаюсь до мосту. Навіть не знаю, що мене там очікує. А тут, в принципі, можна ближню берегову бровку покидати. Може, тут якась локальна ямка і має якогось місцевого хижачка, який її контролює. Там так закоряжено. Цікаво. Звісно, що там нас чекає? Ну, тут хоча б якесь є. О, тут коряги. Тут коряги. Наче витягнуло. Ні, не витягнулась коряга. З першого ж закиду. Ну, джиг він такий. Ось прям гілка якась тіліпається, бо я її дергаю. Так, спробую відстрелити декілька разів, якщо ні, будемо рвати, а що робити? Ні. Ну тут уже наче повеселіше. Видно, що тут крутить гарно і глибина має бути. Я думаю, що тут обривів багато буде, бо будівельне сміття там буде з зруйнованого мосту. Якщо треба налаштуватись на останніх, там в мене хвилин сорок є, що ці, цей час буде втрачено на перев'язування.
Ось уже щось на дні є. Якісь ще корчі. О, зачіп. У мене тут і двійник стояв. Ну там і видно, що щось відбиває так серйозно. Треба зміщатися. Чи вправо трохи, чи вліво. Бо там видно, як викручує он. Шкода. Ну це наглухо, це двійник, я ж відчув, як воно щось там встряв. Прийдеться зміщатись в сторону. Обриватись не дуже хочеться. І знову зачіп, ну ви представте. І знову наглухо. Що це? Я даремно їхав сюди. Так. Ну тут і обратка є. І побачимо, я обірвусь тут з першого разу чи ні. Тут, мені здається, ще більше буде. Дно усіяно різними сюрпризами. Ну, це вже провів так. Декілька разів, це вже успіх без зачіпу. Ну да, тут головне не вбитись. Я вже пару раз так орла крутнув. Ось так от. Зараз провірю. Ну так, тут якось тихше тече на порядок.
Так, друзі, фінал. Я повернувся на ісходну точку. Буду завершувати вже риболовлю. Вже темніє, буквально хвилин десять-п'ятнадцять і буде геть темно. То я ще встигаю зробити декілька закидів, сподіваючись на різдвяне чудо. Бо окрім чуда, очікувати на сьогодні, вочевидь, ні на що більше. Жодного клювання за дві години. В принципі, як для закриття, я вважаю, що так і має воно бути. Ну, знаєте, щоб воно не хотілося. Спінінг я відклав до весни тепер. І не кортіло, бо аби тут валили судаки чи щуки, я б уже летів би на наступні вихідні, знаєте. А так, в принципі, пройшовся, оглянув нове, відносно нове для себе місце. Зрозумів, де можна покидати. Залишимо це все діло на весну. А я дякую, що ви були зі мною, що дивитесь навіть такі відео з не зовсім успішної риболовлі. Вас з прийдешнім новим роком та Різдвом Христовим. І бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на наступних риболовлях.